Пронто, пронто, мої кохані, дивимось, від чого ти ахнеш. Думайте про себе, а я про вас, дівчаточки. Амулети – це те, що потрібно кожній з вас, коли у вас все добре і коли не все добре. Амулет на триста шістдесят п'ять днів – це ваша можливість прожити найкращу версію можливих трьохсот шістдесяти п'яти днів. Мені написала вчора моя клієнтка про те, що HANNA, я пройшла співбесіду, і з двадцяти дівчат на цю вакансію взяли мене. І я отримую дуже багато. Я просто не маю часу вам це розповідати. Що я вам скажу? Можу сказати, та так. Вона, може, можливо, б і так її взяли. Ви знаєте, можливо, так, а можливо і ні. Але я знаю одне, що амулет діє дуже круто. Це одна карта Таро, яку ви носите з собою в чехлі телефону або в гаманці, і вона своєю енергією робить свою справу. Дівчата, якщо у вас чогось нема в житті, то у вас немає цієї енергії. Але ця енергія є у карт Таро. Тому амулети, вони рублять і рублять, і роблять чудеса. І в особистому житті, і в фінансах. Ви щось залишили щодо почуттів і вирішили піти. Будували, будували відносини, а тепер вирішили все спалити. Тому що скільки можна? Максимальна карта десять, ви добудували до восьми, теж довго, і вирішили піти. І правильно зробили, бо почуття ваші і ті емоції, на які ви сподівалися, ви не отримали. І так, так від чого ж ти, моя кохана, ахнеш? Хитрість, обман, маніпуляції, недоговорення. Починається предісторія. Ого-го-го. Дівчата, навіть не знаю, як це пояснити. Ви подивитеся, подивіться. Продовження відносин і... Тобто, у вас через хитрість, обман і маніпуляцію було продовження відносин, які могли привести в десятку пентаклів, стабільне надійне життя, в брак. І так від чого ахнеш? Від чого я ахну, мої кохані? Зараз ви думаєте, треба вам чи ні це. А, тобто ви розумієте, мої ви сонечки, мої ви красунечки, що цей чоловік хоче продовжити з вами відносини, але не чесним шляхом, а через хитрість, недоговорювання або маніпуляції. Ось я зрозуміла, тому ви це думаєте. І що? У вас буде шанс, золотий шанс. Ви будете думати, чи треба, чи ні, а чи треба йому довіряти. Шанс є, але це тільки